Вітаю усіх ви на ютуб-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про неймовірний матч в Тернополі, чергову втрату очок Динамо, чи залишить Ребров збірну України та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчу, який відбувся у Кропивницькому, де Полтава програла Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять з рахунком нуль два. Досить впевнена перемога харків'ян над ес ка Полтавою. Просто подивіться на статистику матчу, подивіться на кількість ударів, кількість ударів у площину і без огляду матчу, без перегляду матчу, і так стане зрозуміло, що Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять повністю програв Полтаву. Хоча, якщо дивитися на сам перебіг подій в матчі, то був момент, коли Полтава дійсно могла за щось зачепитись, тому що харків'яни на перших хвилинах забили гол, але його після перегляду ВАР відмінили. Пізніше у Полтави був просто ідеальний момент, коли воротар Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять помилився, і була просто ідеальна нагода забити у порожні ворота. Але якимось дивом захисник харків'ян Павлюк врятував команду, перевів м'яч, там м'яч влучив спочатку у стійку і далі вже на кутовий. І якщо б м'яч би залетів би в той момент, то Полтава цілком могла б як мінімум грати у нічию в цьому поєдинку. Вони вже не вперше грають у захисний футбол, вони втримали нічию з Карпатами, вони втримали перемогу з Вересом, тому і тут би змогли б втримати як мінімум нічию. Але, звичайно, що численні втрати не дозволяють це, тому не змогли і забити, ну а далі пропустили перший і другий гол, а тому цілком впевнена і заслужена перемога Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Хоча, що стосується травм, то у Бартуловича вони також додаються. Нещодавно зламався Гаджиєв, вилетів десь на п'ять-шість місяців, тобто це чекати десь у березні-квітні. Ну а зараз зламався Арі Моура, і клуб вже офіційно повідомив, що в нього там проблема з меніском, і він вилетів також на тривалий термін, приблизно чотири-п'ять місяців. А ще можна згадати, що новачок команди Батон Забергія, який нещодавно поїхав зі своєю збірною на матч, там він, на жаль, зламався і у підсумку також не може допомогти харків'янам у чемпіонаті України. Тому, як бачимо, аж три атакуючі гравці зараз знаходяться в лазареті, тому в цьому плані у Бартуловича, ну, такі суттєві проблеми.
А ось у Черкасах Ел Ен Зе переграв Рух з рахунком один нуль. Цей поєдинок для Віталія Пономарьова був дуже важливим, тому що він грав проти колишньої команди. Зараз він знаходиться вже в іншій, в Черкаській, де з фінансами все по-інакшому. Тут в нього така повна свобода в плані дій, в плані підписань. Коли у Руха, у львівської команди зараз зовсім інакша ситуація. Вони знаходяться на дні турнірної таблиці, і це цілком відповідає їхній грі. Якщо коротко по матчу, то Ел Ен Зе повністю переграв Рух, міг забивати набагато більше голів, ніж один, хоча варто відзначити ось цей красивий гол переможний Проспера Оба, який просто ідеально вийшов віч-навіч і потім забив у порожні ворота. Для Ел Ен Зе це перша перемога за останні три матчі, для них це було дуже важливо, бо все ж таки після того, як їх очолив новий тренер, команда знову витратила багато коштів і там, звичайно, у керівництві клубу очікують якихось результатів. Тому, можливо, ця перемога над аутсайдером зможе якось підбадьорити команду для наступних матчів. Що стосується львівської команди, то, як мені здається і як я бачу, то там все ну прям дуже сумно. Команда виглядає так, що це просто прямий конкурент на виліт. В жодному з матчів, ну лише з Полтавою, і то їм там трошки пощастило, вони не показували нормальну гру. Тому навіть не зважаючи на те, що вони там змогли повернути Іллю Квасницю, не думаю, що це якось їм допоможе. Хоча пам'ятаю, як навесні з обмеженою кількістю кадрів Пономарьов цілком впорався. Тому, можливо, питання саме в тренері. А ось у Тернополі відбувся просто неймовірний матч за участю Епіцентр та Кривбасу, де перемогла команда з Кривого Рогу з рахунком п'ять чотири. І на що я спершу хочу звернути увагу, що цей матч відвідало дві тисячі чотириста вболівальників. І це суттєво менше, ніж коли до Епіцентру приїжджало Динамо або Шахтар. І це вам показник того, що не потрібно ходити лише ось Динамо приїхало, треба обов'язково йти, Шахтар приїхав, треба обов'язково йти. Треба ходити на кожний матч, і у підсумку ти отримаєш ось саме такий матч, де побачиш дев'ять голів, побачиш просто неймовірний матч, ось ці регулярні атакуючі гойдалки, туди-сюди, туди-сюди, гол-гол. Це просто неймовірно відчувати як глядачу, звичайно, як вболівальнику Епіцентру або Кривбасу. Постійно було валідольно, постійно вболівальники клубів переживали, бо з захистом обох команд просто були тотальні проблеми. Особливо варто звернути увагу вже на перший гол, коли Кривбас організував швидку контратаку, вибігали вони два в два, і один з гравців Епіцентру вирішив смикнутись назад в надії на те, що гравець Кривбасу віддасть м'яч, і він таким чином зловить їх на штучному офсайді. Але у підсумку все це виглядало дуже смішно, навіть є там відео з реакцією Нагорняка, який просто був шокований такою дією. Звичайно, неможливо не відзначити перший гол за п'ять років у кар'єрі Владислава Супряги. Звичайно, в нього непроста кар'єра, в нього постійно є проблеми з одним клубом, з іншим, то травма. І ось наче він переходить в такий клуб, де може забивати, де в нього буде ігрова практика, і він це робить, він забиває, але одразу після цього, після цього стрибка він падає на плече і його ламає. Хочеться побажати Владиславу якомога швидше повернутися на футбольне поле, щоб ця травма його не зупинила, бо все ж таки він нарешті забив цей гол і бажаю йому продовжувати забивати за Епіцентр, допомагати їм залишитись в У П Л, ну і самому, звичайно, реабілітувати кар'єру. У підсумку матч завершився просто з неймовірним рахунком чотири п'ять, хоча Епіцентр на дев'яносто третій хвилині міг зрівнювати рахунок, однак завдяки класному сейву Кемкіна Кривбасу вдалося забрати три очки. І ось що стосується криворізької команди, то варто відзначити, що в цьому поєдинку вони у стартовому складі випустили п'ять українців. Таким чином перестрахувалися після того, як в Кубку України вони там випустили одночасно на полі три українці та вісім легіонерів. Це було протягом там п'яти-шести хвилин, але, звичайно, це технічна поразка. Зовсім скоро, я думаю, К Д К УАФ про це оголосить. А ось у понеділок на Оболонь арені Карпати обіграли Оболонь з рахунком два нуль. Для левів це перша перемога в У П Л, до цього вони зіграли у чотири нічиї, ну а в Кубку України вони обіграли Пенуел, хоча пізніше вони вилетіли від Буковини. І після таких результатів, звичайно, з'являється все більше і більше чуток, що ось-ось можуть звільнити Лупашка і що його час спливає, спливає з кожним матчем. Однак, звичайно, що після цієї перемоги, після такої впевненої перемоги над пивоварами, звичайно, він підвищив кредит довіри і продовжив цей термін. Для Карпат цей матч почався дуже вдало, бо після стандарту автоголом відзначився гравець Оболоні Ломницький, і, звичайно, завдяки такому швидкому голу це підбадьорило команду, це додало якоїсь впевненості і допомогло команді вже тримати хід поєдинку у своїх руках. Тому, звичайно, хоч там якось і не пробувала атакувати Оболонь, витрачала багато сил, як вони вміють, все це до там супернебезпечних атак не доходило. В цілому у захисту Карпат підопічних Лупашка виходило все це нейтралізувати або не давати пробувати у дуже там зручних умовах. Тому і протягом усього поєдинку Оболонь таки не відзначилась голом. Хоча у той самий час Карпати мали моменти, Броніньо міг дубль робити, він і у стійку влучив, і потім ще мав класний момент. Але лише маємо, що Бабогло забиває після кутового і усе автогол.
Повертаючись до теми головного тренера Карпат Лупашка і чи можуть його звільнити, то, звичайно, є ще така думка, що його можуть звільнити у перерву на міжнародну паузу. І якщо подивитися, що в нього залишається за матчі, то вони досить непрості. Є Динамо, звичайно, яким б вони не були, з ними завжди важко. Є Олександрія, яка, незважаючи на важкий старт, начебто оговтується і вже показує більш кращий футбол, більш організований і не має таких прям суттєвих проблем. Тому, можливо, саме ці два матчі і стануть вирішальними для Владислава Лупашка. І ось я якщо кажу про складні матчі з Динамо та Олександрією, то вони розіграли бойову нічию два два. Після матчу в Кубку України залишався у містян певний осад, що ну трошки не вистачило, щоб ну, принаймні в основний час зіграти в нічию, ну а там же там, в післяматчевій серії пенальті буде як буде. І цей осад, звичайно, залишився, і добре, звичайно, для містян, що їм вдалося в цьому матчі вирвати нічию на останніх хвилинах. Хоча, звичайно, тут треба казати, що це не Олександрія вирвала нічию в цьому поєдинку, а саме Динамо віддало е, свою перемогу Олександрії. Бо те, як грав захист в цьому матчі, те, як грав Біловар, а іноді і Михавко, ну це просто був повний жах. Перший гол – помилка Біловара, який там помилився, ну а Булеца забив просто неймовірний гол. Другий гол на останніх хвилинах. Спочатку там догралися, віддали м'яч у середині поля, а потім у трьох не змогли нічого зробити ось цьому новачку Олександрії Туаті, який спокійно забив гол. А взагалі, що стосується матчу, то незважаючи на серію е, компліментів для новачка «Динамо» Огундана Шола, то в цьому матчі, як на мене, він нічого не показав. В тому поєдинку в нього було дуже багато вільних зон, він ними скористався і дійсно це було красиво та цікаво. Цього разу, де «Динамо» е, займалося позиційними атаками, звичайно, для нього це було дуже важко, і він не міг так мати багато зон, щоб використовувати свою дійсно взривну швидкість і обігрувати суперників. Неможливо не відзначити просто неймовірного гравця Бленуце. Мені в минулому відео в коментарях писали, що він класний гравець, вміє відкриватися, вміє забивати, він дуже розумний. Як ми бачимо в цьому поєдинку, в нього було просто ну, дві ідеальні нагоди. Як він їх не реалізував, ну я не знаю. Ну, я не знаю, що потрібно для цього. Ну, звичайно, в одному з моментів довго і класно відбив і перевів м'яч на кутовий, але все ж, такі моменти треба реалізовувати, якщо ти коштуєш таких грошей. Хоча, що стосується рейтингу найкумедніших нереалізацій моментів, то на першому місці дует Огундана Шола та Гереро, які після просто ідеального прострілу, де вони мали забивати у порожні ворота, пробили над воротами. Як це вони зробили, ну, треба питати лише в них. Що стосується після матчу, то нарешті ми дочекалися, що головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський заявив та сказав, що він на себе бере провину через те, що Динамо втратило очки. До цього він постійно звинувачував усіх, кого тільки можна. Він звинувачував гравців, які не дограють, звинувачував керівництво клубу, що немає трансферів, звинувачував, що вони там не були довго вдома, в Києві, там півроку і так далі. І постійно він когось знаходив. Ну, добре, що він знайшов сміливість і зізнався, що провина у втраті очок, там, поразок, нічиїх лежить завжди лише на тренері. Що стосується його можливого звільнення, то не думаю, що це може статися в найближчий час. Просто подивіться на турнірну таблицю і зрозуміло, що там немає нічого критичного. Вони, звичайно, могли вже випереджати там Шахтар на чотири очки, але виглядає, що і так наче норм. Ну і знову нагадаю, що Мірчу Луческу після того, як він в сезоні двадцять два двадцять три посів четверте місце, потім вилетів з Ліги конференції від Бешикташу, його тоді не звільнили. Він тоді сам звільнився лише після того, як начебто третього листопада чи першого листопада програв матч Шахтарю з рахунком один нуль на Лобановського і сам звільнився. Можливо, так зробить Шовковський. І, до речі, е- теж на початку листопада буде матч вдома проти Шахтаря. Ну, також, що стосується Динамо, то хотів би додати про те, що зараз у світі багато е- є новин про те, що збираються, можливо, виключити ізраїльські клуби з Єврокубків. Поки що офіційних там новин чи анонсів від УЄФА, ФІФА немає, але все одно таке можливо, що якісь клуби зараз можуть виключити. Ну, тобто всі, які грають в Єврокубках. І ми пам'ятаємо, що Динамо вилетіло в Лізі Європи саме від Маккабі. І є така можливість, що якщо їх е, виженуть з Ліги Європи, то за таким принципом Динамо потрібно зайняти місце їхнє в Лізі Європи. Ну а хтось на місце Динамо зайде до Ліги конференцій. І це пояснили так, що був схожий прецедент, коли Металіст грав у кваліфікації Ліги Чемпіонів, пройшов ПАОК, а потім їх дискваліфікували за отой договірний матч з Карпатами сезону сім вісім. І у підсумку їх дискваліфікували, ну а ПАОК повернули на їхнє місце. Ось так. І грали ПАОК проти Шальке. Тому, можливо, і з Динамо зроблять щось схоже. Але я думаю, що просто ізраїльські клуби не будуть дискваліфікувати і все залишиться як є. Ну і в останньому матчі туру Шахтар переміг Зорю з рахунком один нуль. Це був класичний матч Шахтаря останніх років, де гірники наче і створюють моментів, але не все прям доходить до стовідсоткових. Хоча таких напівмоментів завжди було багато. Десь створюють, створюють, десь завдяки голкіперу Зорі Сапутіну не вдається забивати.
Десь самі не реалізують та не дограють моменти. Але, звичайно, Шахтар є Шахтар, у них на лавці запасних є багато класних гравців. Виходить ось цей молодий Ізакі і на останніх хвилинах цього поєдинку забиває просто шикарний гол після того, як обігрався у стіночку. Ідеальний гол, і це знову показник того, як Шахтар вміє знаходити талановитих гравців в Бразилії. Хоча луганська команда в цьому поєдинку намагалася бодатися, Анджушич досить непогано зіграв в цьому поєдинку, покрутив захист, не раз пробив пару раз непогано, але прям до сто відсотків моментів, на жаль, для Зорі це не дійшло. У підсумку Шахтар перемагає з мінімальним рахунком і наздоганяє Колос та Динамо, і зараз у трьох команд по чотирнадцять очок. Але для гірників, як на мене, зараз важливіше інше, тому що в них продовжує збільшуватися лазарет і зараз вилетів Алісон. В них попереду буде матч в Єврокубках, в Лізі конференцій, і, звичайно, в цьому плані є певна тривожність, що там вони можуть провалитися через ось цей великий лазарет. Так, звичайно, є гравці, які повертаються з нього. Ось, наприклад, Криськів повернувся і досить непогано провів цей поєдинок, може цілком витіснити Бондаренко з основи. Але всю погоду у Шахтарів в нападі, звичайно, роблять бразильці, а коли вони ламаються, то без них дуже важко. Ну і трошки новин про збірну України, де грецькі ЗМІ знову продовжують розповідати про перемовини Панатінаїкоса та Сергія Реброва. Грецький портал повідомляє, що керівництво клубу вже погодило умови співпраці з українцем, а сам Ребров нібито сказав так. Єдина проблема – перехід не може відбутися зараз через зайнятість Реброва в збірній, тому греки розглядають Марка Ван Бомеля як альтернативу. Головна перешкода УАФ, яка не хоче відпускати тренера. Насправді не бачу проблем в тому, щоб Ребров очолив одразу дві команди, і збірну, і Панатінаїкос, але хотілося б, звичайно, щоб він очолив Панатінаїкос і попрощався зі збірною України. Але навряд чи таке буде, я думаю, що він точно допрацює зі збірною до кінця ось цього відбіркового етапу до чемпіонату світу, а якщо станеться диво і вони туди потраплять, ну, звичайно, він залишиться. Але я думаю, що, знову ж таки, зіграють ось ці там усього шість матчів ось цій відбірковій групі, і далі Ребров буде шукати собі новий клуб. Можливо, Панатінаїкос його таки дочекається. Ну і не може пройти осторонь Єгора Ярмолюка, який грає в Брентфорді, і ним зараз цікавляться низка клубів. Він перейшов туди в зовсім юному віці, десь у двадцять другому році, три роки тому, тобто десь у вісімнадцять років. І зараз вже в двадцять один рік ним цікавляться такі класні клуби, як Манчестер Юнайтед та Тоттенгем. Звичайно, вони в минулому сезоні в чемпіонаті Англії не зовсім класно зіграли, вони краще зіграли в Лізі Європи, але, звичайно, що це серйозні клуби, які завжди ставлять перед собою найвищі цілі.
Повідомляється, що Брентфорд його оцінює у тридцять чотири мільйони євро. Як на мене, цілком посильна сума для і Тоттенгема, і Манчестер Юнайтед, і, можливо, якогось іншого клубу, який його захоче купити. Тому, звичайно, хочеться, щоб Ярмолюк кудись перейшов в ще кращий клуб. І найважливіше, щоб він там був основним гравцем, ну а ще важливіше, щоб там був тренер, якому б він сподобався. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!